До України мчить потепління. Синоптики вразили прогнозом погоди на новий робочий тиждень. Кажуть, найближчим часом температура повітря піде вгору, досягнувши невеликих плюсових значень. А от чи варто очікувати на похолодання в лютому та коли розпочнеться справжня весна, дивіться далі в матеріалі TSN.UA. Новий тиждень і новий прогноз погоди. Синоптикиня Наталія Птуха в коментарі НВ розповіла, чого ж очікувати українцям вже найближчими днями. За її словами, від сьогодні, 20 січня, погода буде радувати плюсовими температурами.
З 20 січня в Україні має потеплішати. Протягом останньої декади січня та у лютому температура повітря буде переважно у межах від мінус 5 до плюс 5 градусів.
Зима в Україні за останні роки доволі нетипова. Снігопадів і сильних морозів не спостерігається. Практично всюди переважає плюсова температура. Однак зима триває і ще може принести багато сюрпризів. Чи варто очікувати похолодання у лютому, розповів в інтерв'ю Главреду народний синоптик Станіслав Щедрін. За його словами, до кінця січня суттєвих погодних змін не буде. Він прогнозує, що до самої весни не варто очікувати на різке погіршення погоди. Температура повітря по всій Україні буде в межах від плюс 1 до плюс 3 в день. В нічні години від мінус 3 до мінус 5 градусів. У Карпатах і західних регіонах будуть снігопади та мороз. Сніговий покрив може бути до метра. Також слід очікувати морозів від мінус 10 до мінус 15 градусів, а загалом на території України сильних снігопадів чекати не варто.
Снігопадів я не прогнозую, але опади будуть у вигляді мокрого снігу та дощів. Снігопади можуть бути у разі морозів, тоді утвориться місцями сніговий покрив до 5 см. Сніг можна буде побачити у західних, північних та центральних регіонах країни. Також трохи снігу буде на Харківщині.
Станіслав Щедрін розповів, що нетипова зима в Україні пов'язана зі зміною клімату, і кожна наступна буде дедалі теплішою. Це все наслідки глобального потепління. Окрім того, синоптик додав, що прийдешній лютий може бути схожим на січень.
Температури будуть від 0 до 5 градусів вдень та вночі від 0 до мінус 3. Це якщо не враховувати короткі періоди по 2-3 дні, особливо в південних регіонах, де можливо короткочасне підвищення температури до плюс 10 тепла. У лютому очікується багато опадів, але переважно у вигляді дощів.
Народний синоптик зазначив, що на тлі глобального потепління до нас може заходити холодне повітря. Тому буває, що зими в нас теплі, а весна прохолодна та затяжна. Цьогоріч, за словами Станіслава Щедріна, буде рання весна. В останню декаду лютого і першу декаду березня очікується дефіцит опадів. Температура буде в межах від плюс 5 до плюс 10 градусів вдень, уночі можливі заморозки. Загалом 2025 рік за глобальною середньою температурою може стати одним із трьох найтепліших за всю історію спостережень, вслід за 2023 і 2024 роками. Такий прогноз оприлюднила Національна метеорологічна служба Великої Британії Met Office.
Цікаво, що передбачувані теплі глобальні температури 2025 року Матимуть місце попри те, що тропічна частина Тихого океану рухається до фази Ла-Нінья, що призводить до дещо прохолодніших умов.
Тим часом у Всесвітній метеорологічній організації нагадали, що 2024 рік став наразі найтеплішим роком за всю історію спостережень і завершив десятиліття безпрецедентної спеки внаслідку людської діяльності. За словами вчених, зміна клімату залежить, зокрема, від викидів у атмосферу і рівня парникових газів, який продовжує рекордно зростати. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш у своєму новорічному посланні зауважив, що така ситуація – зміна клімату в реальному часі.
Ми мусимо піти з цього шляху до руїни, і ми маємо не гаяти часу. У 25-му році держави повинні спрямувати світ на більш безпечний шлях, різко скоротивши викиди та підтримуючи перехід до відновлювальної енергетики в майбутньому.
Генеральний секретар WMO Селесте Сауло зауважила, що кожна частка градуса потепління має значення та збільшує кліматичні екстремальні явища, вплив і ризики.
Температура лише частина картини. Зміни клімату відбуваються на наших очах майже щодня у формі збільшення кількості та впливу екстремальних погодних явищ.
У 2025 році, за її словами, особлива увага вчених буде приділена кріосфері, замерзлим частинам землі, морському льоду, крижаним покривам, мерзлій землі. За словами першої заступниці міністра захисту довкілля та природних ресурсів Олени Крамаренко, в Україні на тлі глобального потепління фіксують обміління річок, аномально теплі зими та посушливе літо. Посилює кліматичні зміни та викиди парникових газів також повномасштабне вторгнення РФ, воєнні дії на території країни.
І це вимагає міжнародної реакції. Впродовж лише одного року війни викиди досягли рівня, який перевищує річні показники деяких країн.
Тим часом кандидат географічних наук Віра Балабух в інтерв'ю РБК «Україна» пояснила, що температура повітря є важливим індикатором зміну стану усієї кліматичної системи – атмосфери, гідросфери, кріосфери, літосфери і, зрештою, біосфери, включно з людиною і її діяльністю.
Впродовж останніх півстоліття ріст температури повітря був найінтенсивнішим за 2000 років. Саме діяльність людини є причиною цих змін.
За словами експерта, основними чинниками, що впливають на формування клімату в певному регіоні, є сонячна радіація, атмосферна циркуляція і підстильна поверхня. Останнім часом до них долучився також антропогенний фактор, пов'язаний із будь-якою діяльністю людини.
Розглядати клімат на локальному рівні не лише доречно, але й необхідно, оскільки це дозволяє виявити особливості, характерні лише для цього регіону, і врахувати їх при адаптації до зміни клімату.
Віра Балабух розповіла, що точний кліматичний прогноз для українців на 2025 рік поки що дати не можна.
При існуючих сучасних методах довгострокових прогнозів погоди можна лише сказати про те, чи буде температура повітря і кількість опадів за місяць вище, нижче кліматичної норми.
Вона повідомила, що згідно з наявними на кінець 2024 року даними, В Україні очікується, що середня за місяць температура повітря буде вищою за норму.
Про те, якими будуть максимальні значення температури повітря, тобто чи буде така спека, як минулого року, зараз сказати ще не можна.
Водночас вона уточнила, тенденції свідчать про те, що кількість хвиль сильної та надзвичайної спеки в Україні зростає. Крім того, збільшується тривалість та інтенсивність цих хвиль. Тож імовірність того, що й у 2025 році в Україні спостерігатиметься спекотна погода, зберігається. Вона додала, що ймовірний також і дефіцит опадів, особливо у лютому та березні 2025 року.
Такі розрахунки зараз є лише на першу половину 2025 року. Проте, якою буде друге півріччя, поки що інформації немає.
А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам в коментарях, підписуйтесь на канал TSN і тисніть вподобайки.